Третій тиждень місяця, а це означає, що час – час фактів. Тільки в цей раз ми трошки змінили формат. Цього разу ми підготували для вас просто чудові і цікаві факти. Тож поїхали! Блекі став найзаможнішим котом у світі, отримавши у спадок від свого хазяїна дванадцять з половиною мільйона доларів. Хотіла б я бути тим котиком. Американець Брайан Берг збудував найбільший у світі картковий будиночок, використавши сімдесят п'ять колод. Оце людям нема чим зайнятися. Гері Бешоу-молодший видув п'ятдесят чотири мілілітри шоколадного коктейлю через ніс в ефірі американського телешоу. Судячи з цього рекорду, то наші телевізійні шоу набагато цікавіші. Енн Аткінс зібрала найбільшу колекцію із дві тисячі десяти садових гномів. Чед Фелл видув найбільшу бульбашку з жувальної гумки в п'ятдесят цілих вісім десятих сантиметра завбільшки. Ну, цей рекорд, я певна, всі намагалися побити. Кевін Шеллі за одну хвилину розбив головою сорок шість сидінь для унітазу. Як їм тільки це в голову приходить? Американець Мелвін Бут потрапив до книги рекордів Гіннеса як чоловік із найдовшими нігтями на руках, загальна довжина дев'ять цілих вісімдесят п'ять метра. Я навіть уявити не можу, як це можливо відростити такі довгі нігті. А якщо ви хочете більше питань, то спеціально для вас ми створили застосунок. Хочеш розваги, що змусить тебе думати? А з QuizLab це не просто можливо, це гарантовано! Обери тему, яка тобі подобається. Проходь рівні та вдосконалюйся. Відповідай на питання самостійно або з підказками. Обирай та перемагай. Заробляй монети та перевіряй правильні відповіді. Грай та займай перші місця у таблиці лідерів по всій Україні. Змагайся з друзями або з випадковими гравцями. А змагатися ви можете аж до чотирьох людей. Де твоє місце в рейтингу? Піднімайся ще вище та отримуй винагороду. Час розважатися із розумом. Завантажуй QuizLab прямо зараз з Google Play. Пс, посилання в описі. Піт Глейсбург презентував на ярмарку в Англії найбільшу у світі цибулину. Вага її складала вісім цілих шістнадцять десятих кілограма. Американський стоматолог Вел Колпаков зібрав найбільшу колекцію тюбіків зубної пасти – аж дві тисячі тридцять сім екземплярів. Якщо ви задаєтесь питанням «А навіщо?», то не варто, бо весь випуск буде про книгу рекордів Гіннеса.
Хіп-хоп виконавець Біг Фрідія організував наймасовіше виконання тверку. Аж триста п'ятдесят вісім людей танцювали його на нью-йоркському Таймс-сквер.
Я не поняв, це що, Таймс-сквер чи що?
Песик породи лабрадудель, я теж подумала, що це не справжня порода, встановив рекорд як власник найдовших серед собак вій – аж двадцять сантиметрів. У Манілі відбулося найбільше заняття із зумби. Танцювало аж дванадцять тисяч дев'ятсот сімдесят п'ять людей. Ну а цей рекорд мені подобається. У двадцятисемирічного Вія Кумара, який мешкає в Індії, у роті аж тридцять сім зубів. Це на п'ять більше, ніж зазвичай. А я ще жаліюся на свої зуби мудрості. Британка Харнаам Каур є наймолодшою жінкою з бородою. Рекордний титул вона отримала у віці двадцяти чотирьох років. Жінка є моделлю подіуму та активісткою протидії залякування за зовнішнім виглядом. Вам подобається контент, який ми робимо? І ви хочете підтримати нас? Тепер у вас є така можливість. Посилання на банку в описі під відео. У двотисячному році Джекі Мейлі з Південної Дакоти отримала у подарунок ведмедика. Через вісім років вона зібрала колекцію з вісьми тисяч двадцяти п'яти таких іграшок. Наскільки ж сильно потрібно любити ведмедиків? Німець Рольф Бухгольц став найбільш пірсінгованим чоловіком у світі. Він провів близько п'ятисот шістдесят однієї модифікації тіла. Що цікаво, велика частина пірсінгів в інтимних місцях. Найбільша і найтупіша книга у світі. Цей рекорд встановив Лес Стюарт з Шотландії. Він, зокрема, написав книгу на дев'ятнадцять тисяч вісімсот дев'яносто сторінок. На сторінках були цифри від одного до мільйона, написані прописом. п'ятнадцятирічний Сімеон Грем із британського Бірмінгема фактично побив три рекорди у жонглюванні за кількістю підкинутих і спійманих предметів на хвилину. тринадцятирічний Томі з Массачусетса – чистокровний коричневий швейцарець, що є найвищим бичком у світі зі зростом у сто вісімдесят сім сантиметрів. Британець Том Енох, який має синдром Дауна, він отримує двадцять чотири рекорди Гіннеса, пов'язані з фітнесом. Тому не жалійся наступного разу, коли не підеш у спортзал. Усі жінки мріють про красиві, густі та довгі вії. У цьому плані виділилася китаянка Ю Джанкіся, у якої довжина верхньої вії становить аж дванадцять цілих чотири десятих сантиметра. Вона й потрапила у книгу рекордів Гіннеса.
Не забудьте підтримати нас лайком, підпискою та натисніть на дзвоник. А якщо ви маєте ідеї щодо нової вікторини, обов'язково напишіть про неї в коментарях. А ми тим часом готуємо нову неперевершену вікторину. Відгадай країну по емоджі. Наступний вівторок. До зустрічі!